Слухайте, я от зрозумів, що ми давно не говорили про Олександра Лукашенка.
Ну і добре.
Ну це несправедливо. Людина старається, там щось якісь телеги видає, там, вибори організовує, а ми його ігноруємо.
А його не поміщають, да?
Це неправильно. На чергову серію комедійного серіалу із виборами чекає Білорусь. Було б смішно, якби не було насправді трагічно, адже Лукашенко очікує інтриги. Наче там якась опозиція існує, в когось є якісь шанси. Коротше, далі новини з боліт Білорус Стайл, як ви вже зрозуміли.
Доброго ранку, народ! Це новини з боліт. Тож перейдемо одразу до справи, а саме глузування з наших неадекватних сусідів. Лукашенко відновив свої сили після святкування Нового року і знайшов у собі натхнення знову накидати локшини на вуха всьому світу. Він заявив, що в Білорусі немає політв'язнів і боятися їхати на картопляні угіддя – це безглуздя. Не збираюся я як президент тиснути на когось. Це передвиборча кампанія. Це вибори. Люди мають вирішувати так, як вони вважають за потрібне. А потім, як я вже казав, як вибрали, давайте будемо працювати. Лукашенко на наступних виборах чекає інтриги. Цікаво, типу ще не ясно, що він буде президентом. Ну, артист просто. Тупість крокує болотами. У Саратовському селищі, де мешкають 300 людей, схоже, 299 з них кур'єри російської доставки. Адже як ще пояснити той факт, що замість звичайного продуктового магазину місцеві там отримали пункт видачі. Ну, типу, ганчірки і все таке, а де продукти тепер отримувати? Це тепер не ясно. Їздити ми не можемо. У кого є машина, вони їздять. Зверталися до адміністрації, а вони сказали, ця будівля ніде не значиться. Є інший варіант – 7 кілометрів пішки до найближчого села. Така собі нова форма активного відпочинку. Росіяни, пам'ятайте, якщо у вас немає хліба, то втрата у вазі гарантована. У Волгоградській області росіяни вже бог знає скільки без води. Рахунок йде на тижні, але ніхто не переживає. Бо виявляється, що 20 тисяч людей без води – це не трагедія. Це просто частина з квесту виживання.
Дивіться, приїхала машина, не долили воду до кінця. Ось скільки людей. Чиста вода, питна. Хочуть їхати на іншу точку. Для чого? Аби сказати, що на всіх точках були.
Місцева влада тим часом все чує і все бачить, і у біді своїх співвітчизників не залишить. Тому пообіцяли все виправити всього до 2030 року. Тобто ще 5 років без води потерпіти, і все буде чікі-пікі.
Томська область підкидає дров у багаття крінжу. Коротше кажучи, школяр там подав до суду на чиновників, бо вже замахався ходити кожен день по 2 кілометри через зламаний міст до школи.
Ви вважаєте це нормально? Мені здається, це зовсім ненормально.
Ну, от і цей пацан так вирішив і став справжнім активістом. Бережись, Грета Тунберг. Але поки влада лише запропонувала дітям йти через ліс, де вони зможуть сміливо вивчати біологію і географію, а заразом їм подружитися з місцевою фауною. Чому б ні? А зараз новина чисто на поржати. Який вигляд має діалог двох зетників? Під музику, бо що вони там мелють, піди розбери. А ось відео, де горили з'ясовують відносини. Давайте разом порівняємо. Ідентично. Тож тепер ми можемо з упевненістю сказати, що еволюція оминула зе-патріотів і до мавп вони набагато ближчі, ніж до людей. А зараз трошки про тих, хто за цих зетників воює, так звані СВОшники. Тут навіть коментувати немає чого, ви зараз самі все побачите.
Братан, а можна питання? А за ноги не шкодуєш?
Ні.
Воно було того варте? Так. А що ти отримав?
Що я отримав? Ні краплинки не шкодую. В мене немає варикозу, я не розкидаю смердючі шкарпетки, в мене немає грибку. В мене гордість, що я їх не втратив, а віддав за батьківщину. Верховний головнокомандуючий наш. Якби не він, я б туди не пішов.
Це точно. Можливо, до нього колись це і дійде, і він подивиться на ситуацію під іншим нахилом. Уявіть, як прозріє. З вами були новини з боліт. Не перемикайте.